Нещодавно у самісінькому історичному центрі Ужгорода на площі Петефі розпочалася реконструкція однієї із будівель. Раніше там знаходився магазин одягу. Тепер же на місці знесено увесь другий поверх, залишилася лише одна фасадна стіна із вивіскою. Тривають роботи з демонтажу конструкцій. Відомо, що там планують зробити надбудову.
У них є дозвільні документи, а саме це вони отримали, міська рада видала містобудівні умови і обмеження. Крім того, вони пройшли певну процедуру, це містобудівна рада, погодження консультативної ради в обласній державній адміністрації і погодження в Міністерстві культури. Має бути на один поверх ще вище, вписується в саме середовище. У нас в законодавстві зараз не прописуються такі моменти щодо термінів виконання будівельних робіт. Раніше були такі речі, тобто там видавався дозвіл на 2 роки, а зараз такого в законодавстві не прописано, тому всі документи, підставі яких вони проводять будівельні роботи, термінів немає.
За проєктом передбачено збереження загальної конфігурації двох старих поверхів будівлі, планують залишити і оригінальну металеву огорожу балкону. А досі ж на цій будівлі, хоч і змінювався історичний вигляд фасаду, були загальні обриси, сформовані ще в кінці 19-го або на початку 20-го століття.
Це об'єкт, він по історико-архітектурному опорному плані, він знаходиться в межах історичного ареалу і в межах зони регулювання забудови першої категорії, це зона охорони пам'яток, в тому числі і місцевого значення. По тому проекту, тобто перший, другий поверх, він збереже цей вигляд, як мало первісна будівля. Вона вже зазнала втручання в радянський час суттєвих ця будівля, але цей фронтон тут зберігалося, балкончик, да, це воно все має бути відновлене. Плюс ще от такі, як в історичні ареали, там ще є окремо закон про архітектуру і архітектурну діяльність, фасади будівель, які розташовані в історичній частині міста, мають окремо бути погоджені головним архітектором міста.
І ще один із кейсів архітектурних втручань останнього року – ремонтні роботи на одному із найстаріших будинків на вулиці Волошина, 1. Точної дати зведення будівлі немає, але за аналітичними дослідженнями найімовірніше йдеться про кінець 18 століття. Так званий палац Вайди належить кільком власникам, котрі вже багато років як хотіли замінити покрівлю даху, що протікає, і відремонтувати фасад. Влітку ж 2024-го на одній із частин будівлі, найбільш аварійної, таки розібрали покриття, зробили це задля укріплення конструкцій. Нині роботи завершені.
Була створена комісія, було зафіксовано, що дах є аварійний, тому були прийняті першочергові протиаварійні заходи. То підсилення було і самої покрівлі, і самих елементів даху, і також підсилення перекриття, тобто всі заходи для того, щоб об'єкт не завалився.
Бачимо, що воно розглядалося також на консультативній раді області, на якій було прийнято іменно такий фасад, відновлення фасаду, всіх елементів фасаду, і ліпнину, і вікна. Тобто ми бачимо, як якісно було проведені ці роботи.
Незалежно від форми власності будівель, будь-які втручання в архітектурні ансамблі в історичних ареалах Ужгорода мають бути погоджені в кількох інстанціях, як на рівні міста, так і області. Якщо ж йдеться безпосередньо про національні пам'ятки чи історичні зони, то дозволи на будівельні роботи мають бути і від Міністерства культури.
І вже після того проект, якщо він ще в історичному ареалі, отримує погодження через єдину систему в сфері будівництва, це електронна система, загальноукраїнська, подається через кабінет проєктанта, подається пакет документів. Якщо пакет є повний, система його пропускає, якщо пакет є неповний, система його просто не пропускає. Дається 30 днів на погодження органам охорони культурної спадщини. Якщо є погодження, по тій же самій процедурі подається на центральний орган, і вони теж мають 30 днів на розгляд проєкту для погодження чи відмови. Перед здачею об'єкту в експлуатацію, якщо, наприклад, погоджений проєкт має один вигляд, а на стадії будівництва в нього внесені корективи, то об'єкт не буде зданий в експлуатацію.
Як зазначають експерти, міська рада мусить врегулювати питання реставрації та реконструкції в історичних ареалах, створити дорожню карту і поступово працювати із власниками будівель, аби ті не допускали знищення архітектурних ансамблів в історичних зонах міста над Ужем.